З вами dm proficar, і це друге відео, яке буде на нашому ютубі про BMW X5 24 року в кузові G05 FL. Да, от такі справи. Дивись, вона на СТО, ми купили її в Америці, продали в дорозі, і зараз буде взагалі розпаківочка автомобіля США, буде декілька частин, яка вона зараз, як ми її зремонтуємо, яка вона вийде, скільки вона стала. Давайте включимося і погнали дивитися, все вам показувати зараз будемо. Взагалі ми її купили, це, до речі, одна з перших X5 рестових, саме в кузові G05 FL, які пішли там з 24-го року, можна сказати. Пошкодження передньої частини, там заміна бампера, капот, крило, мінімальні. Всі радіатори, все ціленьке, лонжерончики, безпека, все ціле. Кримінального нічого немає від слова взагалі. До речі, в комплектації M-Sport. Саме про M-Sport вам трішки розкажу. Це, знаєте, люди продають передіті взагалі X5, переодіті. А в M-Sport заводському не тільки якби візуальний вигляд інший, там і ходова інша, там і салон інший, там і кермо інше, там якби і оздоблення салону інше. Зараз я покажу, за скільки ми її продали, бо я точно не пам'ятаю. У нас є навіть дві. Це буде перший ролик по цій, а другий ролик буде по особистій. Я собі особисто купив. Тут, ну, також M-Sport. До речі, допи на автомобіль з заводу. От ми тут розписали. Тут взагалі дивись, колір, оце що $650, M-Sport Pro 1650. Це не тільки бампери, там і фари йдуть Shadowline в чорному стилі, якби спортивний набір, стиль M, ще плюс 2750. Адаптивна підвіска M 1700, ну взагалі там на тисяч 11 допів від простої комплектації. Це також треба враховувати. По запчастинам, там, в принципі, небагато що потрібно. В нас є бампер повністю зібраний в зборі, в колір, вже там лежить. Бамперок є, фари в нас є, я не знаю, чи людина захоче у нас їх купити чи ні, бо там одна фара є, можна одну докупити, або дві європейські поставити. Багато нюансів, в принципі, є, або китайські купити, одну продати, там собі можна регулювати то питання. Капот, можливо, будемо рихтувати з крилом. Я не знаю, як замовник захоче. Це вже будуть майстри, якби з замовником вирішувати самостійно це питання. Зараз, ну, ви зараз все побачите. Привітик. Так, що, розпаківочка, да? X5. Друзі, рекомендую купляти тільки з Америки, тому що економія, тому що гроші нелегко заробляються. Десь жара сумасшедша на дворі. Дивись, презентую.
Go, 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 go.
Ну що, розказую своїми словами, як є. 67 тисяч ми його продали, дивись, 22 дисочки. До речі, це самі дорогі диски, які взагалі є. Да, з доп. Функцій, з заводу. Дивимося сюди. Оп, очечки знімемо, дивись, салончик, без напи, якби простий салончик, задні підігріви, чотирьохзонна кліма в нас присутня, червоні супорта. Ну, колір просто оцей шикарний колір. Дивись, 360 у нас присутнє. Різноширокі диски. Резина буде коштувати, знаєте скільки? Тисячі 2 доларів. Лобове розбите. Я думаю, що на ньому когось збили. Або щось збили. Лобове, ну все, в хлам, дивись. Напишіть в коментарях, що робити. Я думаю, що можна відрихтувати капот, але він алюмінієвий. Це вже питання, да? Можна, в принципі, відрихтувати крилишко. Воно у нас металеве. Треба усілочок передній. Бампер у нас є вже, фара одна є. Ну, от тут треба полірнути буде, да? Одної фари немає. Отут же питання, купувати дві європейських, ну я да, попередньо говорив, купувати там одну американську шукати чи дві китайських цю продавати, ну це вже будуть майстри обговорювати з власником, як то кажуть. Але взагалі, єдиний мінус, мушу признатися, як би я не хотів це сказати, тут немає пневми, але є електроадаптивна підвіска, яка йде тільки в заводському М-спорті. Вона, до речі, дорожча, ніж пневмопідвіска з заводу взагалі. Адаптивна, така як в трьохсотках, да? Хто думає, що в трьохсотках пневма, ви помиляєтесь, пневми в трьохсотках немає. Дивись, нова машина, да, а руль же, він не стертий, він просто, ну, <laughs> типа, грязними руками. Яка жіночка їздила, шпакльовочка з лиця осталась. По комплектації розказую, це рест. В рест вже у нас пішов сплошний екранчик. Це просто фантастика, він повністю сенсорний. Сидіння в нас стоять простенькі, да? Саме цікаво, що ці сидіння краще виглядають, ніж дорожчі сидіння з напи. Там з напи йде по центрі строчечка, а от замінника, от вони отак виглядають. Підігріви у нас є тут, підігріви сидінь є, задніх, передніх, підігріви у нас є навіть тут. Є музика Harman Kardon. Ну, це така середня музика. У них є взагалі проста Harman і Bowers Wilkins. Це сама топова музика, до речі. У нас немає алькантари на стелі, є проекція. До речі, друзі, хто там думає, що в Європі кращі комплектації, ви помиляєтесь. В Європі може бути пуста машина, але на сидіннях зі шкіри. Да? Ну, це нічого не означає. Самі лучші машини це в Америці. Шкіра, до речі, тут. Ну, в принципі, нема хрусталя. Хрусталь можна доставити за доларів 200, без проблем. Тут хрусталь тут і оцей селектор. Я думаю, це вже прошле там століття. Є пам'ять, але немає масажів. Ну, це не проблема. Це, до речі, європейська машина, також це мого хорошого знайомого. Я вам передок не покажу, бо він трішечки прижатий. А може і покажу, йдемо, дивись. 50 є в салончику. У нас отут про те, що я вам говорив. Дивись, посніми. Сидіння з напи, отак вони виглядають. Ну, ті симпатичніші, да? А ці дорожчі.
Взагалі, шкіра тут, ну це непогана комплектація, але до чого я веду? Оці диски трішки дешевші, ніж ті, але виглядають краще. І веду до того, що 50E – це ідентичний автомобіль, який можна купити в Америці. Ідентичний. Бензин там, батареєчка, зборочка, все ідентичне. В Європі він буде коштувати 120 тисяч євро. Ну, це з доставками, зі всім. А з Америки можете взяти 80 тисяч євро. Це М8.
I'll do the work, yeah, I do it till it hurts. I'll invest in my future, I'll invest in the purse. I wanna be so
Дивись, М8. Ну от люди навіть такі проекти купляють. Це, до речі, власника цього СТО, де ми робимо. Дивись, будь-який автомобіль, якщо ви розумієте в ньому, його вигідно купувати. Навіть отакі проекти. Ну, більше, я думаю, це куплено для проекта, ніж для того, щоб щось заробити там і так далі. Ми також можемо вам купити якогось такий автомобіль, не зовсім, да, цілий, і зробити якийсь проект, там, тюнінг і так далі. Дивись, що тут у нас є? Двері. Да? Ну, я думаю, це рихтується, фарбується без проблем, лобове під заміну. От я її перший раз бачу і відразу вам. Дивись, салон підсніми. Ну, труп. Без обид. Ну, реально труп. Тут під заміну багато. Я думаю, це топлячок. Я так думаю. Дивись, але все, що подобається, дивись, колір М8, ну, реально говорю, не подобається. З BMW саме з седанів подобається М3, М5. М8, ну, чомусь от ніколи не подобалося. Але саме ця кабріолет на літо просто класний. М8 Competition, скільки тут сил, напишіть в коментах. От такий товарчик. Дивись, довго стояли. Я думаю, по цьому нальоту, от вона стоїть місяця два. І нема лючка. Ну, це теж небезпечно. Цікаво, чи взагалі не зламав. Не вспів торкнутись машину, вже зламав. Ну, є в мене така функція. Сидіння. Стоять прості сидіння, не спортивні. Ну, можливо, я помиляюсь. Я думаю, що тут є ще ковші такі, знаєте, з підтримками. Це більш такий простіший варіант, але на кожен день набагато зручніші. Так що який висновок? Треба купувати М8, братва. Дивись, бампера купили в зборі повністю. І, в принципі, що там ще треба? Там реально треба лобове ще. Ну, це Тайвань купимо. Там треба ще нам усілочок нижній купиться і дві фари. Я думаю, в мене фари теж є. До речі, знаєте, скільки комплектний бампер на X5 і дві фари коштує? Десь 7 тисяч євро в Україні. Да. З Європи, якщо через нас замовляти, можна за 5 тисяч євро замовити оригінал. І ще ми при тому заробляємо нормально. <laughs> Але ще є такі люди, які навіть заплатять 7, головне, щоб ми не заробили. І не куплять за 5. Ну нічого. Ну і це ж ми показували X5, а в нас ідентично є. Це за 67 тисяч продали. Диви, в дорозі. Ну ми вже його не продаємо. Це Канада.
Просто розібраний перед, ми вже всі запчастини купили на нього. За скільки ми його продавали? За 57 ремонту. Там не на 10 десь, да, на 12. Там десь 70 він стане.
Це значить, що? Підписуємося на Telegram-канал.
100%. Ну там багато автомобілів взагалі. Ну реально класних і реальних. Не такі, типу, що там щось придумане, а реально проплачені машинки. Реально. Таку історію. Про те, чи машини доїжджають. Дивись, ну взагалі в нас пливе там більше 200 машин ваших. Все доїжджає. Один випадок був, коли машину, типу, ми згубили. Реально згубили. Ну, ми її знайшли від того, це війна почалась, там коронавірус, там далі війна, і машини там порозподіляли. Реально були проблеми там в Роттердамі, в Румунії, в Бременхефені, там в Германії, де їх порозгружали везде, і нам треба було їх позбирати. Всі позбирали, всі машини подоставляли. До речі, нікого не надурили, допомагали доставляти машини, які компанії позакривались. Не про це. І нашого постійного клієнта, це Макс Форд, просто пропав. Відкриваємо контейнер, а там замість машини, замість Макса мотоцикли. Перепутали контейнери, контейнер в Румунії. Румуни не можуть відкрити контейнер, бо вони це не вміють робити, там по документах щось там, ну, зрозуміли. 4 місяці ми то питання вирішували, доставили це Макса, людина до сих пір рівно на ньому їздить і покрили все за свої кошти. Там попали десь на 5 тисяч доларів на машині. Через Одесу його доставляли. Це така проблема була реально. І слава Богу, що в Одесі позабирали, якось так вийшло, що там не було у нас машин, коли війна почалась. Ну, якось так позабирали і все нормально було. І в Литву, там багато в Литві було машин. Коротше, це навіть не хочу згадувати. Я думаю, 77 тисяч орієнтовно. Братва, не дешево, типу, ну, купили першу машину пробну. Реально попит був великий, тоді відсотки були на Ріа. Ми її продали, десь людині все одно вийде з економії, бо класний варіант знайти на Ріа, не передіту, зараз орієнтовно, ну, буде коштувати 90 тисяч доларів. 90. Ця вийде там десь 77. Можливо, там дешевше, 74, 5. Ну, в кінці скажемо, там будуть випуски ще, скільки вона вийде. Вийде з економії 100%. По ремонту, по часу, дивись, сьогоднішнього дня, я думаю, тижня 4, ну, це не від мене залежить, від майстрів. Для нас це 4 тижні, а для вас це от вже. Дивись, показую, іди сюди, з цієї сторони. Вон ми його продали, копіюємо VIN-код. Я просто зараз, от продажна ціна таких машин, ціна на Копарті, на її орієнтовно біля 40 тисяч доларів. Біля. А зараз подивимося, там півроку назад, грубо ми її купили.
За скільки? Як відрізняється ціна зараз і тоді, щоб ви собі зрозуміли? 42. Ну, в принципі, да, вона не впала там. В нас впала, але знаєш що? В нас впала того, що багато автобізнесменів беруть в йо машини такі в тотал, передівають їх і продають їх під виглядом М-спорта оригінального. І люди дивляться, хто не розуміє. А, та на що мені купляти там за 85, якщо я можу купити там за 75. А, не тут то було, там взагалі друга машина. Я вам покажу, що це означає цілі машини з Америки. І, до речі, ми хочемо відео по Q8 ще одні зробити. Дивись. Не грузить, VPN не включив. Ладно, йдемо. Покажемо, потім тут покажу. Q8 стоїть. Дивись. Не буду так багато показувати, бо хочемо по ній відеоогляд зробити. Зробимо? Дивись. Доводчики, 22 диски, ціла машина, не фарбована, не топлена. Що є? Здивування. Це, що вона ціла, і здивування те, що є нічне бачення, і салон. Такі салони бувають дуже рідко. Двойний склопакетик, алькантара світла тут, тут, повний шкіряний пакет, Bang & Olufsen. Що тут немає тільки в цій комплектації? Напишіть, експерти ж є, там скільки експертів. Ну, взагалі все є. 86 тисяч миль пробігу, такий, я думаю, таку машину можна взяти, не думаю, я знаю, в бюджет до 50 тисяч доларів під ключ. Цілу, в самій жирній комплектації, для хороших людей і в 48 навіть. А зараз тобі ще одну покажу, яку ми вчора купили. Ідемо. Дивись, ми вчора купили таку саму комплектацію для клієнта. Ми її в Telegram закинули, і клієнт написав «купляю». Тільки вона стає тут 42. Тому що там пробігу більше. Тут там 130-120 кілометрів, а в цій, що вчора купили, 155, якщо не помиляюсь, зараз покажу. Ми вчора купили дві, 4. Це для клієнтів, давайте покажу сразу Q8. Це, до речі, ще для тих буде відео, хто думає, що немає цілих машин. Дивись, 25 900 ціна, 42 в Україні. На таких самих дисках, ціла, ідеальна історія. Салон, до речі, такого самого кольору, як тут. І стає, ну, реально, 42 тисячі клієнту, все, он, без чека, без нічого, заводиться, їде, 42, все пробіг вирішує. Так що напишіть в коментах також, скільки буде в Україні така машинка коштувати. Я думаю, моя думка, що тисяч там 48 її можна продати швидко. Реально, я ж не буду казати 55, да, як вони стоять, їх ніхто не купляє, за 48 її можна продати. Так, другий день, зараз поїдемо до ікса, але дивись сюди. Привезли дві машинки, так само цікаво, тут є трончик є. Це, хто не знає, це плагін гібрид. Да, це та сама машина, яку можна підзарядити, і Audi Q5, якщо не помиляюсь. Да, Q5 в нас.
Дивись, ручки немає, в принципі. Ну, взагалі, дивись, такі, це рестова, да. Це рестова Q5, бюджет плюс-мінус 30 тисяч доларів. І тут у нас є трончик, дивись, зарядка, знаєте, тут зарядочка? Тут, якби був бампер, я би вам показав. Зарядка в цій частині, от можна підсняти, от там є зарядочка, штекерок, вона проїжджає плюс-мінус 30 кілометрів на одному запасі. Ну це так, да? Хто думає, що ми тільки дорогі машини купляємо. 10 тисяч і в тебе така красуня. Плюс, диви, віртуальна є приборка. Карбон навіть. Ви бачили в e-троні карбон? Я не бачив ніколи в житті. Ну от такі дві машинки. 10 тисяч бюджет і 30. Згружаємо і погнали. Взагалі багато машин, братан, привезли. Просто десь на СТО, десь туди, десь сюди. Q8 ще сьогодні дві навіть привезли. Раз такий контент несеться, дивись сюди. Q7, знаєш, 10 тисяч доларів купили в Америці. 10. Дивись, преміум плюс. Ну от пошкодження 3, плюс доставки, я думаю, 22 під ключ. Але це на адаптивному, на всьому. Такі машини можемо для вас взагалі пачками купляти. Без проблем. Ідемо, дивись. Оце, до речі, товарчик. Багато хто зараз напише топляк, але це не топляк, братва, це X3 G кузов закритого аукціону, повністю цілий. Без пошкоджень, дивись, оптика хороша. Салончик у нас топовий, ідемо покажемо, ідемо. Дивись, X-Drive 30, це в нас двохлітровий бензинчик, максимальне сидіння, автодальні, підігріви, в принципі, ці, знаєте, скільки продали? 21 тисячу доларів. Ріа, реально, Ріа, биті машини такі продаються такі биті машини в районі 30 тисяч. Отака історія. А, ще одненьку. Для тих людей, в кого є 10 тисяч доларів, і реально він хоче купити собі такий внедорожничок на кожен день. Дивись. Volvo XC60, 60. Дивись, Вольвачок 112 пробігу, безключовий, на тряпочці. Ну, така машина для дідів. От хто любить тряпочки, на тряпочці, на двохлітровому моторі швейцарському, надійному. 10 тисяч доларів привеземо красуню. До речі, в Європу можемо доставити, і в Україну, і в Грузію. Де ви знаходитесь, туди поїде машинка. Дивись, сьогодні купили для клієнта. Тільки що. До речі, у нас пливе машин, знаєш скільки? Машин 200, напевно. 200 от. Раз. Цілий. Я про X3 говорив, про закритий аукціон. Дивись, це закритий аукціон, ми його купили от відразу. Куплений під 23,5 тисячі доларів. Він, до речі, через телеграм-канал наш проданий. DM proficar 40... Ні, да, 39 900 стає в Україні. Рія там плюс-мінус 50. X5 буде ремонтуватись ще 2-3 тижні. Давайте такого візьмемо, 4. Тому що він стоїть тижня 3. Взагалі чому стоїть? Дивись, черги. Неймовірно великі черги. І плюс такий новий автомобіль взагалі мало хто може зробити. Ну, реально, прошити, все правильно. Плюс, дивись, у нас є бампер комплектний повністю.
Плюс людина зараз обдумає, які взяти фари, там, чи дві, чи одну. Ну це ж теж моменти. Замовили лобове, до речі, лобове $700, 700 євро без проекції, під проекцію коштує плюс-мінус 1500 євро на секундочку. Їздив все життя на Audi і, в принципі, от приїхав X5, у нас перший, я думаю, це десь рік назад було плюс-мінус. Я сідаю на BMW X5, яке перше приїхало, на пневмі, правильне таке. Ну, думка помінялась відразу, невже таке може бути? Ну, взагалі, до чого веду, що X5 – це топовий автомобіль, не треба його рівняти з Audi, з Mercedes, це взагалі інший клас, і хто от їздив на BMW, не дарма кажуть, що будуть їздити далі на BMW. До чого я веду? Що BMW завжди буде вигідно замовляти, тільки з Америки, бо там найбільша економія на сьогоднішній день. І рекомендую купувати взагалі BMW в самих топових комплектаціях. Не дарма я завжди говорю, що там М-пакет оригінальний, тому що там Т, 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 Т. Ніколи ви не зробите з якогось простого автомобіля топовий, там на пневмі, на лазерах, на обвісах. І чого взагалі більше замовлень стає на X5? Перший фактор впливає, це, звісно, курс євро. Да? Люди, які купують і купували машини в Європі, нові, неймовірно. Ціна виросла там мінімум на 10-15 тисяч євро на автомобілі. Плюс оцей. Далі, в Україні автомобілів немає, бо люди реально, якщо свіжий автомобіль, вони їх шукають в Україні. В Україні продається або мотлох, або там битки. Ми, в свою чергу, можемо провести повністю цілий автомобіль без пошкоджень. Або, звісно, такий самий биточок, але ви зекономите, ми там беремо за послугу $700 і все, а не заробляєте на ньому там, ну, перепродажі, хтось заробляє на ньому 6, 7, 10 тисяч доларів. Я думаю, що топ-1 автомобіль для мене в бюджет там 50-100 тисяч доларів це X5. Або G05, або G05 FL, або G05 там 50i. Одним словом, X5 це топ. Не знаю, як в кого які думки, але у мене про X5 думки: хоч дизель, забудь про той дизель, купи бензин. Хоч економний, купи там 50E. Ну це реально машина, яка буде брати по місту 3,5 літри бензину. Неймовірно надійний, тихий двигун, високотехнологічний, ну там немає що сказати. Я взагалі для себе я би взяв, напевно, M60i, 4.4, звук є, динаміка є, тюнінгувати можна, ну як молоді люди люблять, да? Для того, хто їздив на дизельних, повторюсь, 50 є. Просто і перший X5, хочеш купити, купи 40i з маленьким пробігом, поїзди і все. Дизеля, я не знаю, якщо хочете все-таки дизель, напевно, що офіційний автомобіль. Невелика різниця між Європою, зараз в Америці їх немає. Офіційно, в принципі, можна купити за адекватні гроші.
Все-таки євро росте. Так що там знижки бувають навіть. Але рекомендую купити 50 є. Це, повірте мені, друзі, це топовий автомобіль. От якось так перша серія про X5 вийшла. Я думаю, що вам сподобалось. До речі, пишіть коментарі, ставте лайки. Далі буде ще один X5, 5, 10, буде більше контенту в Ютубі. Підписуйтесь також. Підписуйтесь на наш Telegram «Авто в дорозі» і замовляйте в перевірених компанії автомобілі. Не ведіться на послуги $300.